В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли ж молитеся, не будьте як лицеміри, котрі збираються в синагогах чи на роздоріжжі вулиць, зупиняючись молиться, щоб показатися перед людьми. Дорогі браття, наближаючись до Великого посту, Церква підготовляє нас до того періоду, і як любляча мати, вона нам розповідає цей, протягом цього тижня прочитувалися такі уривки з Євангелія, котрі нас підготовляють до цього періоду. Завтра, в день пам'яті всіх преподобних отців подвигу просіявших, прочитується унікальний уривок з Євангелія, де Христос описує справжню милостиню, неліцемірну молитву і сам приводить приклад істинної молитви. Всім нам відомі слова: коли твориш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права. Здається, кожен із нас прекрасно розуміє значення цих слів, але наскільки цікавий закон духовного життя, що коли ти твориш милостиню на показ і твоєю метою є показатися перед людьми, то, звісно, да, ти отримаєш цей результат, тебе похвалять люди, будуть тобі посміхатися в обличчя, можливо, поставлять лайк під твоїм благим постом в соцмережах, але ми втратимо головне – це нагороду від Бога. Великий піст, в першу чергу, це подвиг молитви. І молитва – це не просто слова, а це наше сокровенне спілкування з Богом. Молитва є тим мостом, який поєднує небо і землю, Бога і людину. І дуже важливо, щоб наша молитва не була просто якоюсь формальністю, яка або якимось обов'язком, а щоб це було проявом нашої любові до свого Творця, поривом нашого серця. Бо богоспілкування необхідне для нас, як кисень для організму. Вона і є цим киснем для нашої душі, киснем для вічності. Де немає молитви, там не може бути цілком здорового духовно-морального життя. Такими словами описує важливість молитви один із перших сповідників Церкви Христової минулого століття, священномученик Володимир Богоявленський. В православній традиції існують тисячі молитв, але серед них є лише одна, лише одна молитва, яка залишена нам самим Господом. Це молитва «Отче наш». Вона настільки глибока по своєму наповненню, що її можна назвати іконою молитви, зразком, адже в ній знаходиться все те, що в принципі необхідне для нашого життя. Христос говорить, де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них. Саме тому в молитві «Отче наш» ми звертаємося «Отче наш», а не «Отче мій». Святитель Іоанн Златоуст говорить, що саме словосполучення «Отче наш», воно знищує будь-яку соціальну нерівність.
Через молитву ми можемо осягнути неосяжне завдяки благодаті Божій. І в молитві «Отче наш» ми просимо прощення, але водночас і обіцяємо прощати інших. І саме тоді наше серце наповнюється миром. Церква, як любляча мати, не заставляє нас молитися, але це нам необхідно. І молитва, коли ми знаходимося в радощі чи в скорботі, коли нам добре чи погано, чи коли наше серце розривається від болю, то молитва може схилити наше серце до небес. Молитва є тим вогником, яке може розпалити наше серце живою вірою. Нехай же у дні Великого посту кожен із нас навчиться справжній молитві. Нехай кожен із нас навчиться живого спілкування Сина з його люблячим Отцем. Чи в тиші нашій келії, чи в суєті цього життя дуже важливо почути тихий голос Божий. І тоді благодать, благодатна роса, вона наповнить наше серце миром, миром, любов'ю. І Господь допоможе нам дійти до спасіння, бо Отець твій, який бачить таємне, воздасть нам явно своєю милістю і любов'ю. Амінь.